Він був красивий, добрий, сміливий, розумний і такий молодий. Яке це страшне слово «був», нестерпно болюче воно для батьків та близьких, які втратили найдорожчого сина і брата. Війна зруйнувала життя молодої людини і обпалила смутком родину, друзів, односельчан, усю Рогатинську громаду. 14 січня у боях під Бахмутом загинув наш земляк, уродженець села Долиняни Богдан Кручак. Молодий захисник боронив Україну від московських окупантів ще з липня. Батьки Богдана все чекали сина додому, але на таке повернення не сподівалися. Сумний той святий вечір буде у їхній оселі, як і у багатьох оселях по всій нашій Україні. Рогатин у жалобі преклонив коліна перед тілом молодого воїна, який віддав своє життя добровільно і беззастережно за кожного з нас.
Сьогодні святвечір, але в оселі Корчак із села Долиняни він дуже важкий і скорботний. Відтепер за родинним столом завжди бракуватиме сина і брата, життя якого обірвала війна. У нашій громаді нині день скорботи. Ми проводжаємо в останню путь молодого героя, 25-річного Богдана Кручака. Народився захисник 27 червня 1997 року в селі Долиняни. Був розумним, відповідальним, надзвичайно порядним та добрим хлопцем. Закінчив Долинянську загальноосвітню школу першого-третього ступенів. Навчався за спеціальністю гірництво Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. У 2019 році здобув освітній ступінь магістра. Після служби в Збройних сил України почав будувати кар'єру. Мріяв створити молоду сім'ю. Хотів стати опорою для батьків, адже був дуже добрим сином у їхній гордості з юних років. 25 липня 2022 року призваний на військову службу по мобілізації. Був старшим навідником гранатометного відділення гірської штурмової роти. З честю виконував свій громадський обов'язок. Молоде життя старшого солдата Богдана Кручака трагічно обірвалося під час артилерійського обстрілу неподалік села Спірне Бахмутського району Донецької області. Рідні, друзі, односельчани, побратими запам'ятають Богдана як щирого, доброго, відважного патріота своєї України.
Слова молитви голубами злітають у небо. Десь там у високості, де закінчується земне і починається вічне, душі українських захисників, які з великої любові до України пожертвували собою і віддали за неї душу і тіло. Нині поміж них буде ще одна душа 25-річного Богдана Кручака. Завтра о 14 годині у рідному селі загиблого захисника Долинянах відбудеться чин похорону. Пом'янімо у своїх молитвах загиблих героїв. Ціною їхнього життя Україна досі стоїть.